Нарешті нова гра від Supercell, і вона тепер глобальна. Ну а ми поїхали. Нарешті Squad Busters тепер глобальний. Я вже це казав, і зараз я зроблю огляд по цій грі, якщо він потрібен. В цій грі ми маємо збирати свій сквад, і в цього сквада є різні варіації: дитина, класичний, супер і ультра. І ще, наприклад, є мега юніти, але вони ограні... е... ограничені і дуже сильні, але деякі. Давайте зараз ще щось покажу. Е, е, є різні челенджі, наприклад, е, за відкривання боксів ви маєте відкрити, відкрити це все. Є щось типу мегакопілки, е, як в Brawl Stars, але це пінята. І щоб отримати нову суперсилу, потрібно просто використовувати різні прибамбаси. Можна ще прикрасити е, ось, ось це все місце, наприклад, ось це ексклюзивне, і воно роздавалося тільки на початку гри. Ті мають рідкісну рідкість, а ті прості. Саме круте — це парасолька. Зараз ми почнемо грати один раунд. Тут є різні мапи і ще різні модифікатори. Різні персонажі, які мають різні всілякі сили. Наприклад, Шелі має два меча. Це означає, що це юніт атакувального типу. Є ще такі, як Гоблін. Вони мають мішечок і вони додають різні монетки, кристали і ще щось добувають. А ось, наприклад, як Кольт, е, стріла, у нього він стріляє просто далеко десь. Там, де сердечко, значить лікує, як медик. І ще там, де намальований кросівок або черевик, Додає, додає щось до швидкості. Як курка, яка просто додає е, щось. І... Але це ще не самі класні модифікатори. Ось візьмемо, наприклад, трейдера, і він буде з, з кожним підбиранням монеток е, збільшувати свою шкалу і додавати нам кристали. Є такі різні прибамбаси, за які ми маємо отримати нову суперсилу, і в них теж є різні варіації. Ось це, наприклад, збільшує шкоду персонажа. Ось, наприклад, я зараз п'яте місце, і десь, щоб попасти в топи, потрібно мати п'яте місце або якесь трішки вище. Ось, наприклад, з цього скриньки випаде набагато більше кристалів, ніж тоді, коли вона стрибає. Ось ще фінальний раунд, це він додає е, е, епічні скрині, які е, мають шанс на епічного персонажа. Є такі різні ключики, які можуть відкрити скриньку за безплатно і відкрити мега-юніта або відкрити таку скриньку. Ось, наприклад, зараз можу королеву лучниць отримати і зайняти ой-ой-ой, п'яте місце. Виграшне місце. Я маю просто когось просто перемогти. Ось є ще такі скриньки, вони, вони поділяються на прості, рідкісні і епічні скрині. Є вони ще по розмірам, велика, як зараз, і супервелика, десь там е, від дев'яти або восьми до десяти або одинадцяти. Ось зараз ми можемо, можемо відкрити карточку. Ого, це мені в перший раз випадає. Тепер у нас є така класна якась штучка, я не знаю, що вона робить. Надіюсь, нам пощастить і випаде мегастарт. Ні. Тому що мегастарт реально такий цікавий. Можемо вибрати курку.
Різні варіації персонажів, вони можуть е, додавати різні суперсили. От, наприклад, курка, ну, яка виросла, вона додає цыплят. От як зараз три цыплятки. Грек, наприклад, добуває дерево. І ще, якщо з'єднати трьох персонажів, вони будуть схрещені і набагато більше, у три рази сильніші. Ось ми і програли. Зато нам дадуть скриньку десь в два рази кращу. Велика і велика поки що. Ого! Нам подвоюють зараз. Можна цей во. Ще й карту обрати. Ось, наприклад, ми вже покращили Шеллі. Нам потім потрібно ще три Шеллі, щоб зробити її суперверсію. Можна ще грати з друзями, наприклад. Якщо у них є онлайн, можна і по кю ар-коду. Але шкода, що немає кланів. Було б класно. Це вже, напевно, все, що я хотів сказати. Ця гра реально цікава і в неї дуже цікаво грати. Можете просто грати з вашими друзями і батьками, рідними і однокласниками, наприклад. Ну а на цьому у нас все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!